Нескорені, попри масові облави та переслідування окупаційних силовиків, кримські татари не здаються. У Сімферополі відбулося чергове засідання громадянського об'єднання «Кримська солідарність», щоб допомогти морально тим, хто залишився без годувальників, батьків і синів. Адвокат Еміль Курбедінов запропонував суспільну ініціативу «Народні гості», аби до сімей політв'язнів приходили зі словами підтримки та допомогою. Докладніше розкаже Вікторія Аблязова.
Привід для щомісячного зібрання Кримської солідарності нерадісний. Після масової облави на активістів Кримської солідарності 27 березня жінки та літні люди ледь стримують сльози. Минулого тижня окупаційні силовики увірвалися у 25 будинків кримських татар і заарештували 23 чоловіків за надуманими обвинуваченнями у справі про так званий тероризм. Під час обшуків у домівки кримських татар підкидали так звану заборонену літературу самі феесбівці. Тому це можна вважати плановою облавою, переконані адвокати. Після цього активістів загратували на 2 місяці, а одного з тих, до кого феесбівці прийшли додому, досі не можуть знайти.
Местонахождение 24-го Эдема Яичникова пока неизвестно. Все эти ребята были активными в жизни своего народа, были активистами крымской солидарности. Кто-то из них занимался съемками, кто-то из них уделял внимание семьям, а кто-то занимался передачками в тюрьмы.
Аби підтримати морально тих, хто втратив годувальників родини, чоловіків, батьків і синів, на зібранні Кримської солідарності адвокат Еміль Курбедінов запропонував суспільну ініціативу «Народні гості», аби до сімей політв'язнів приходили зі словами підтримки та допомогою.
Те семьи политзаключенных, кого коснулась такая беда, чтобы они навещали друг друга и поддерживали. И люди из числа крымских татар, мусульман также посещали эти семьи и поддерживали. То есть это вот такой способ поддержки, да, соотечественников.
Згадали і про бранця Кремля Едема Бекірова, який перебуває за ґратами з грудня минулого року. І хоча окупанти днями перевели його до медчастини СІЗО, належного лікування він так і не отримує.
Медблок это не больница, это тоже та же самая камера, но чуть больше размером, скажем так. Состояние у него очень ужасное, у него повышенный сахар и аритмия сердца и одышка.
На засідання Кримської солідарності відеозвернення відправила донька Едема Бекірова Елеонора. Вона подякувала за підтримку її батька кримських татар та політв'язня Сервера Мустафаєва, який був в одній камері з Едемом Бекіровим і доглядав за ним.
Всегда смотрю ваши встречи, мне всегда хочется находиться рядом с вами, потому что моя боль, как никому другому, знакома вам. Я выражаю вам слова благодарности, Çoq sağ oluñ за то, что вы поддерживаете нас, помогаете нам. Для нас это очень важно.
Після масових обшуків та затримань в окупованому Криму без батьків залишилося ще 55 дітей. Аби надати їм фінансову допомогу, небайдужі можуть надсилати кошти. На материковій Україні збір коштів організував ведучий телеканалу ATR Шевкет Наматулаєв.
Я и призываю также тех граждан Украины, которые тут находятся, активных граждан, которые солидарны с крымскими татарами, оказывать финансовую поддержку семьям политзаключенных. На моей странице Facebook идет сбор, есть все данные, реквизиты, поэтому все могут присоединиться и поддержать, все деньги будут направлены семьям политзаключенных.
Вікторія Аблязова, Заман, ATR.